Всім доброго дня! Вас вітає компанія LuxCars. Сьогодні покажу вам ціни на ось ці чудові Volkswagen. В салон ми не будемо углублятись. Ціни, комплектація, рік та пробіг. Отже, перший претендент у нас є Volkswagen Passat 2014 року випуску, 201 тисяча кілометрів пробігу, дизельний на автоматі 2.0, комплектація SEL, 12 200 доларів. Ось такий сірий у нас автомобіль Passat 2014 року, 300 тисяч кілометрів пробігу, бензиновий 1,8, 9450. Ще у нас ось в такому червоному кольорі є один Volkswagen Passat 16 року, 129 тисяч кілометрів пробігу, автомат на бензині, 1,8 мотор, 13 800 доларів. Ось такий ще у нас є 16 року, 11 200, 240 тисяч кілометрів пробігу. Будь-який з цих автомобілів, що ви бачите на автоплощадці, ви можете взяти в кредит. Тож будемо раді бачити вас за адресою: місто Івано-Франківськ, село Черніїв, вулиця Надвірнянська, 2Б. До нових зустрічей!